Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Виселяють на мороз. На Миколи Карнаухова, тридцять два, колишня Мірющенка. Знову неспокійно. До будинку, який встигли відібрати у людей за борги, завітала виконавча служба. Поліцейські представники нового власника. Сьогодні там описували майно, аби завершити процедуру виселення. Родина ж каже, їм нікуди йти, і вони втомилися від цих війн за право на будинок. На чиєму боці правда, намагались з'ясувати наші журналісти. На Миколи Карнаухова, тридцять два, знову галас. Родину Наумчуків вкотре виселяють з будинку через борги. Цієї оселі тепер інший власник. Його представники не пускають нашу знімальну групу на подвір'я і тримають за забором.
Я представник власника.
А хто ви?
Угу.
Представник власника.
Е, Він же володіє, в принципі, три роки даним майном.
Да.
Дані люди тут.
А власника я в очі не бачила за три роки.
Розкажіть, будь ласка, як він придбав це майно, за які кошти і з яким способом, і хто саме придбав, і хто саме придбав це майно?
Е, Дана людина придбала це майно абсолютно публічно. Придбав е, по рішенню суду.
А
Нагадаємо, кілька років тому родина Наумчуків взяла кредит у банку на суму сімдесят п'ять тисяч доларів, віддавши під заставу будинок. Коли курс валют зріс, сім'я не змогла вчасно сплачувати борг. В результаті банк оселю відібрав та продав.
Вони самі продали хату, самі аукціон зробили, ми нічого не знали. Наш е, цей е, представник наш, який як оцей во, адвокат, все нормально, все хорошо, це так положено, це так має бути. Поки не прийшла судовиконавча служба, це два роки назад, по-моєму. Я вже, може, буду путатися в роках, то не важно. Прийшли з бумагою і кажуть, що через тиждень ми вас виселяємо. Все, ми бігом в суд, там, коротше, нас е, рішення це скасували, і оце ми три роки воюємо.
Нині ж сюди вкотре завітала виконавча служба. Працівники описують майно, кажуть, вони просто виконують рішення суду.
Відбувається просто законна процедура виконання рішення суду. Зрозуміло, що це тягнеться там якийсь певний час, люди про це знали і нічого в тому напрямку не зробили. Жодного рішення суду, яке б скасувало рішення про виселення, чи рішення суду, яке б зупиняло дане виконання даного рішення суду, не, не існує, вони його не подали, і виконавець робить свою роботу.
Тільки люди не можуть зрозуміти, як так легко можна опинитись на вулиці і чому їх виселяють такими методами. У будинку вибиті вікна, на подвір'ї вкотре стоять невідомі молодики, що приховують обличчя.
Вибили все, вже там вікон не було, тільки ми позатуляли целофаном і Тряпками. Вони вибили все, і це вікно вибили, двері ще раз пере- розкурожили.
Свідки виселення розповідають і про свій досвід та підозри. У місті діє схема, під час якої певні особи скуповують будинки на аукціонах. Людям навіть не повертають майно із відібраних осель.
У нас теж виселяли на Мельника чотирнадцять. Вони вивозять майно в якийсь хлів, по дорозі його розпродають, а потім пише заяву про повернення майна, нове майно вже не вертається. Таким чином вони працюють. Ми вже рік добиваємося, щоб нам віддали наше майно, яке вивезли з квартири. Ні опис, нічого нема.
Такі думки спростовує виконавча служба, мовляв, все в рамках закону.
Люди, ну, мають здатність і, скажімо так, фантазувати і придумувати собі якісь причини. Тобто ніякої схеми тут немає. Є рішення суду, був кредитний заставний будинок. Будинок був, кредит отримався, давався в заставу Приватбанку, і фактично Приватбанк, наскільки я розумію, його чи відчужив, чи, чи має відчужити.
Так чи інакше, люди кажуть, іншого житла у них немає, тому ризикують опинитися на вулиці.
Нам ніде нема жити, у нас нема взагалі, я вам хрещусь, у нас нема ні одної квартири тут, ні одного дому, нічого у нас нема.
Свої права будуть відстоювати у Верховному суді. Там засідання розпочнуться вже у березні. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Комунальні платіжки шокують, значить час економити. Щомісяця українці з свого гаманця дістають чималеньку суму, щоб сплатити за спожиту енергію, воду та інше. Проте, якщо вдома дотримуватись певних правил, наприклад, вимикати світло чи замінити звичайну лампу на енергозберігаючу, можна значно зекономити, переконані фахівці. Детальніше дивіться далі.
Чим далі в ліс, тим більше дров. Платіжки за комунальні послуги просто шокують рівнян. Майже половину зарплати, а то й більше, українці віддають за спожиту ними електроенергію, газ, тепло та воду. Тому, аби комуналка стала більш прийнятною, більшість, звичайно, починає економити.
Це наші гроші, так, так, обов'язково.
Мусимо економити, а як же?
І навіть і сусідів просимо.
Да.
А як же? Ну от на коридорі виключаємо світло, як лягаємо відпочивати.
Як?
Для чого? Це ж все наші кошти і державні кошти. Ми все робимо так, як треба. Ми старші люди, ми це розуміємо.
Вже плата повисилася, потрібно економити. Ну як, якщо раніше можна було в кількох кімнатах включити світло, воно горіло, то тепер йдеш і зразу нажимаєш за собою, все виключаєш.
І дітки, мало, скажімо так, маленькі, і потрібно світло завжди мати, але ж виходить, що сваримо, реко- контролюємо, лишній раз не включаємо, так само і водичку. Якщо раніше можна було полю- попользуватися душем три рази на день, то тепер, скажімо так, через день.
На що варто звертати увагу, аби заощадити, радять представники громадянської мережі «Опора». Наприклад, одним із ефективних способів економити світло є проста заміна звичайних ламп розжарювання на енергозберігаючі. І хоча вартість таких лампочок вища, ніж звичайних, але служать вони набагато довше, а енергії використовують менше.
тридцять відсотків нашого освітлення Електроенергії, яку ми сплачуємо, це в нас іде освітлення, тобто лампочки енергозбереження. Лед-лампочки, вони є найбільш оптимальними, оскільки не потребують спеціальної утилізації, і, звичайно, ми їх купуємо. Це не на місяць чи на два, а п'ять чи десять років.
Також, аби вберегти тепло, варто щільно закривати двері, вікна, якщо немає можливості замінити їх на нові, використовувати відповідні стрічки. Наступна пропозиція в економії – це вода, адже витрачають її люди в побуті дуже багато.
Це такі прості поради, як приймати душ замість ванни. Він економить вам, наприклад, ви за один раз, що приймаючи ванну, не сто двадцять літрів води, а там, наприклад, тридцять чи п'ятдесят літрів будете використовувати це, коли миєте руки, закривати кран, коли чистите зуби, закривати кран, коли миєте посуд, так само пробкою раковину закрити і тоді помили посуд. І звертати увагу на те, чи у вас протікають труби, унітаз, кран і так далі. Тому що, наприклад, за одну хвилину даремно витраченої води ми втрачаємо до десяти літрів.
Якщо розібратися, то порад або зекономити є багато і ними варто користуватись, адже ростуть тарифи на комунальні послуги останнім часом занадто швидко, а заробітні плати, на жаль, ні. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Військові тренуються у стрільбі та метанні гранат. На Рівненському полігоні відбулись планові заняття з бойової підготовки для офіцерів управління оперативного командування «Захід» військових частин гарнізону. З метою підтримання навиків володіння штатною зброєю близько двох сотень військовослужбовців виконали вправи контрольних стрільб з автомата та пістолета, метання бойових гранат. На різних ділянках полігону також одночасно відбулися заняття тактичної підготовки, мінної безпеки та надання першої медичної допомоги в бойових умовах. Окремим питанням стали заходи безпеки під час пересування підрозділів, методи виявлення керованих та некерованих ворожих боєприпасів, мін направленої дії, кругового ураження та осколкових, повідомляє прес-служба Міністерства оборони України в Рівненській області. Грузинські смаколики на передову. Так у Рівному для учасників АТО збирали теплі речі, необхідні ліки та продукти харчування. Це все волонтери незабаром відправлять на схід України. Подробиці далі.
Для волонтера Людмили Янчарук це вже, напевно, десята особиста поїздка на схід України. А так, розповідає, вже третій рік поспіль щомісяця їхня волонтерська група постійно намагається хоч чимось допомогти військовим на передовій. Так само і сьогодні зібрали найнеобхідніше – продукти харчування, теплі речі, ліки.
Їдемо спочатку на чотирнадцяту бригаду на танковий батальйон, це станиця Луганська. Вони знаходяться біля станиці Луганської. Потім будемо заїжджати в район Піски, вісімдесята бригада, хлопці там теж у них дуже зараз скрутна ситуація, питної води немає.
Топлять сніг хлопці, кипятять, тоді таким чином п'ють. Тому трошки води набрали мінералки. Крайня буде точка вже якби така, то це двадцять четверта окремо штур-, двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон. Айдар, там хлопці, які вже пройшли з чотирнадцятого року дуже багато гарячих точок.
Втім, цього разу волонтери на передову везуть незвичний сюрприз. Військовослужбовці зможуть поласувати традиційним суто грузинським делікатесом хінкалі.
Производство не так давно відкрилося, але вже має можливість от зараз от допомогти на передовій людям, які, яким, надіюсь, буде приємно от відчути смак грузинської кухні, саме легендарне хінкалі, яке є досить популярне і вже не тільки в Грузії, а й в Україні. Це буде таким невеликим, приємним сюрпризом, але ми хочемо і надалі робити це періодично, що це не буде разове, це буде періодично відбуватися постійно, якась нова кухня. І також, якщо хінкалі сподобаються, ми будемо ще відправляти.
Разом з тим, додає Людмила Янчарук, везуть подарунки не лише військовим, а й діткам, які знаходяться у зоні АТО. Зокрема, планують заїхати у будинок творчості дітей, що у місті Мар'їнці Донецької області.
Веземо дитячі речі, іграшки, трошки вітамінів діткам, яблучка, там ще що, печиво, булочки.
Планують волонтери відправитись на схід відразу, як тільки завантажать усю гуманітарну допомогу. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Попався на шоколаді. Близько сьомої години вечора поліцейські охорони отримали виклик із одного з рівненських супермаркетів. Виявилося, що тридцятиоднорічний рівнянин заховав п'ять шоколадок, інші дрібні речі та намагався винести їх із закладу. Його затримали, і чоловікові інкримінують крадіжку. Зараз він спілкується зі слідчими, повідомляють з управління поліції охорони в області. Кращі із кращих – люди, з яких варто брати приклад, адже незважаючи на вади із здоров'ям, вони ніколи не здаються. Сьогодні у Рівному відзначили спортсменів-інвалідів за підсумками дві тисячі шістнадцятого року. Скільки отримали нагород, знають наші журналісти.
Такі грамоти, кубки та подяки отримали кращі спортсмени-інваліди дві тисячі шістнадцятого року. Це Уляна Цізден, чемпіонка світу із пауерліфтингу. Нещодавно спортсменка в черговий раз повернулася додому із перемогою. В Турції дівчина виборола перше місце. З посмішкою на обличчі розповідає, спорт для неї – це самореалізація.
Для нас спорт, так як ми люди з інвалідністю, це є якась самореалізація, реабілітація. Він нам дає якусь впевненість в собі, путівку в майбутнє. Ви знаєте, кожна перемога завжди ставить планку не бути нижче. І завжди, коли ти приїжджаєш, думаєш: Господи, я ж була перша, я мушу її втримати.
А це Катерина Ткачук, плавчиня. Призових місць дівчина поки не завоювала, але наполегливо над цим працює.
Я займаюся плаванням, це була моя перша паралімпіада. Я посіла лише п'яте місце, але все одно я дуже рада, що я взагалі там була. Саме головне – це вірити в себе, в свої сили і йти до мети.
Всього було нагороджено вісімдесят кращих спортсменів-інвалідів Рівненської області в десяти різних номінаціях. Тут присутні і юні спортсмени, і досвідчені майстри спорту.
Наш центр за останні вісім років знаходиться на першому місці по підсумкам року, за останні, ну, з дві тисячі восьмого року на першому місці серед третьої групи областей. Тобто ми, ми постійно лідируємо.
Крім подарунків для спортсменів, звичайно, підготували і святковий концерт. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівненщину відвідала перший секретар посольства Великої Британії в Україні з політичних питань Ребекка Лохна. Дипломатка зустрілась із керівництвом Рівненської О Д А та міською владою. Посадовці ознайомили представника посольства з соціально-економічною та політичною ситуацією на Рівненщині, а також обговорили налагодження більш тісної співпраці у різних сферах. Ребекка Лохна запевнила, що Велика Британія готова посилити зовнішню торгівлю та сприяти інвестиціям. Також одним з пріоритетних питань, яким цікавилася представник посольства, проведення децентралізації. Так, невдовзі британський уряд реалізовуватиме п'ятирічний проект щодо підтримки розвитку адміністративних та електронних послуг, тому є можливість залучення до нього Рівненщини. І на сам кінець маємо приємну новину для наших глядачів. Нагадаємо, телеканал «Сфера-ТВ» розширює горизонти інформаційного простору. Трансляцію нашого ефіру зможуть бачити і жителі сусіднього обласного центру Луцька. Тож відтепер лучани в кабельній мережі «Воля» теж мають можливість слідкувати за трансляцією найцікавіших телепередач та об'єктивних новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Наразі у мене все. Дякую, що з нами, і на все добре.